Марк Рютте, новопризначений генеральний секретар НАТО, сьогодні неочікувано з візитом в Україні. Ясно, що повідомлено і анонсовано про це не було. Але чи меседж це? Якщо так, то кому посил?
Ну, дивіться, новий генеральний секретар хоче змінити політику НАТО по відношенню до України. Він уособлює цю нову політику, і це помітно по першим заявам. Я вважаю, що заява про те, що не лише України є зобов'язання перед НАТО, а й у НАТО виникли зобов'язання перед Україною, надзвичайно прикметною заявою.
Угу.
І доволі символічно, що новий генеральний секретар НАТО якраз перебуває зараз в Україні і зустрічався з президентом і іншими урядовцями. І зрозуміло, що в 25-му році це однозначно буде новий виток у відносинах між Альянсом і Україною. І багато проєктів і оборонного співробітництва, і політичного співробітництва будуть запущені. Тому не дивно, що зустріч пройшла досить тепло, і коментарі, репліки з боку оглядачів доволі оптимістичні.
Ну і, власне, Рютте каже, що для нього було дуже важливо приїхати в Україну на початку свого мандату, на початку своєї каденції. А для Росії це який посил?
Ну, почнемо з того, що для Росії будь-які поліпшення, інтенсифікація діалогу між Україною і НАТО є сигналом роздратування і дражливо, але, знаєте, це той випадок, коли Росія приймає це в плані того, що вона не здатна на це вже ніяк повплинути.
Дражливим моментом, так.
Я, знаєте, згадую колись 2008 рік, це Бухарестський саміт, запрошення президента Ющенка, який сподівається на отримання запрошення хоча б до НАТО, і та настирливість Путіна, вже тоді, який виголосив свою зовнішньополітичну лінію, настирливість по переконанню Буша молодшого, що Україну ні в якому разі не потрібно запрошувати до НАТО.
Так.
І дай зараз, коли генеральний секретар новопризначений шукає безпосереднього діалогу з Україною, коли ми говоримо про те, що наступного року це буде окрема лінія фінансової підтримки НАТО Україні, обмін розвідданими, оборонна співпраця і, власне, питання про вступ, бо Financial Times нещодавно написав, що начебто Байден може переглянути своє ставлення до вступу України в НАТО.
Тут йдеться про запрошення. Я якраз хотіла про це з вами поговорити, тому що ця тема зараз дуже активно дискутується. А про те, чи часом 12 жовтня на тому Рамштайні, яке скликає Байден, чи не прозвучить оце запрошення. По факту це, звісно, відкриває перед нами якийсь новий виток. Ми стаємо ще на крок ближче на цьому шляху до НАТО. Це не йдеться про вступ, та запрошення це не означає вступ, щоб глядачам ще раз це підкреслити. Але ви схильні думати і розраховувати, що Байден зараз на це піде? Щоб що?
Да, це питання зараз знову інтенсивно обговорюється в дискусії, але сюди додається такий імператив, як НАТО в обмін на визнання втрачених територій. Російськими, зрозуміло. Звідки цей наратив походить? Він походить ще з покійного Генрі Кісінджера, десь в травні 23-го року, чи в січні 23-го, я вже не пам'ятаю, він давав одне з своїх інтерв'ю, в якому, в принципі, визначив доречність такого випадку. Потім цю ідею повторив Расмуссен, колишній генсек НАТО, в коментарях, що вступ України до НАТО буде єдиною гарантією безпеки для України. Ну і всі ми пам'ятаємо виток в серпні 23-го року одного з секретарів НАТО, апаратного чиновника, який начебто обмовився, потім змушений був виправдовуватися, що да, от в НАТО розглядають таку можливість, щоб Україна вступила до Альянсу, але без втрачених територій. Потім ця дискусія трохи вгамувалася, і зараз вона виринає знову. Такі думки ходять, такі думки артикулюються в середовищі західної експертної думки, ну і, власне, педалюються в громадській думці європейських і північноамериканських країн. Знаєте, я поки...
А що вважати, пане Олеже, а що вважати втраченими територіями? Тобто по лінії боїв, а як тоді бути з Курською, вибачте, областю?
Ну, це також питання, скоріш за все, це має бути якийсь певний обмін територіями. Да? Ну, розумієте, зараз все, що ми говоримо, це лише теоретичні конструкції.
Так.
От це може бути. Наразі це поки фантомні сценарії. Тут зрозуміти фабулу поведінки двох сторін України, Росії та й, власне, Заходу, Китаю дуже важко. Це будуть великі перемовини, це однозначно. Але що можна і треба зазначити? Якщо Рютте вдасться перезапустити наратив щодо вступу України до НАТО з новою силою і з новими перспективами, це величезний плюс для нас. В особі Рютте Україна отримала одного з найефективніших лобістів України і адвокатів України в НАТО. Це треба розуміти. Ця людина дуже багато зробила в якості на посаді прем'єра Нідерландів в свій час. І це саме він, як прем'єр, наполягав на рішенні по F-16 для України і фанатично, скажімо так, аргументовано говорив про необхідність надання Україні цих літаків. Можливо, ця його завзятість буде перенесена зараз на новий фронт роботи безпосередньо в організації НАТО. Хоча, давайте чесно визнаємо, генсек НАТО все ж таки більше представницька посада, а рішення будуть приймати глави держав, які входять до Альянсу.
А там є різношорстність у позиціях, скажімо так, навіть від тих союзників, яких ми називаємо, ну, чи не найпотужнішими. До прикладу, я маю сумнів, що Німеччина зараз однозначно би сказала так.
Я не впевнений ще, бо є ще Словаччина, є ще Угорщина наша улюблена, є
Так. Ну, тут ясно, так.
ще країни, які, можливо, сюрприз можуть нам організувати при вступі неочікувано. Я маю на увазі Хорватію.
Туреччина, до прикладу.
Передусім Хорватію, бо президент займає типову антиукраїнську позицію, а прем'єр навпаки, вони між собою ворогують в країні. І, зокрема, українське питання – це одна з причин серйозного конфлікту між прем'єром і президентом Хорватії. А зовнішню політику все ж таки в цій державі визначає саме президент. Туреччина, ви правильно зазначили, але тим не менш перед Вашингтонським самітом Туреччина зайняла прихильну лінію по відношенню до можливого ймовірного вступу України до НАТО разом з Францією. До речі, це багатьох тоді вже здивувало. Я думаю, що цю лінію Туреччина здатна далі продовжувати, і все залежить від динаміки наших відносин між двома державами.
Пане Олеже, ну тут ще зовсім непрозора позиція може бути і у поляків.
Да, я підводив акуратно до цього, хотів сказати, але кожна згадка про болісні сторінки в україно-польських відносинах, тим паче зараз, коли Сибіга зустрічався нещодавно з президентом Анджеєм Дудою і з Радославом Сікорським. І, до речі, дуже помітно, що і в Польщі українське питання стало водорозділом політичним всередині держави. Всім відомо, що Дуда прихильний більше до партії «Право і справедливість», в той час як Туск і нинішній міністр закордонних справ, вони представляють урядову коаліцію, громадянську коаліцію разом з іншими партіями. І до чого це призводить? До того, що Анджей Дуда хоче саме підкреслити, що він більше проукраїнсько налаштований в Польщі політик, і він не, якраз будучи прихильником більш консервативної сили, він якраз не піднімає оці історичні питання щодо Волинської трагедії, а навпаки, більш проєвропейський ліберальний уряд, який декорував прориви в відносинах з Україною, але саме при цьому уряді сталися у нас блокада кордонів спочатку транспортниками, потім аграріями, потім всі ці непорозуміння по волинській трагедії, тощо, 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 тощо. Тому Польща зовсім не 100% гарантія, що Україна спокійно може вступити до НАТО в найближчій перспективі.
Тут є і наші дипломатичні недопрацювання, наші дипломатичні провали, якщо відверто, та і що робити з тими сусідами, де нам треба дуже добре налагоджувати відносини?
Тут є частина вина, звісно, української дипломатії, але у порівнянні, ну, конкретно говорячи про Польщу, це чисто також і внутрішньополітична історія, коли правлячі партії просто планують бонус собі отримати за рахунок педалювання української теми, чому б ні. І тут комплексна причина, але українській дипломатії потрібно зараз оці всі помилки викреслювати і знаходити порозуміння. Нам треба знаходити порозуміння, повторюю, від Польщі, від Угорщини залежить рішення по прийняттю України або в НАТО, або в Європейський Союз. Це будуть референдуми, можливо, в цих країнах. І зараз, коли я читаю статистику, що 60% угорців проголосували б на можливому референдумі проти вступу України до НАТО.
Ого.
От на даний момент. Зрозуміло, що багато води ще до 2030 року може утекти, і може Орбан навіть і зміниться, влада зміниться в Угорщині, і Орбана не буде як в якості прем'єра. Але тим не менш, це промовистий приклад. Дуже цікаво мені статистику подивитись по Польщі, наприклад, який там відсоток польських громадян проголосували б зараз, якщо б стояло питання так. Австрія після позавчорашнього голосування на парламентських виборах зовсім не радісна новина.
Виборів.
Перемогла партія, яка має чітку проросійську орієнтацію, вважає, що потрібно скасувати всі санкції Євросоюзу проти Росії. Добре, що Австрія хоч не член НАТО і навряд чи може чинити перепони, але Австрія...
Ну, але це прецедент, там таке голосування на виборах.
Так, але Австрія член ЄС і так само може створити проблеми. Я пригадую, як ми підписали, всі раділи угоді про асоціацію, а Нідерланди саме тоді заблокували цю угоду, і це питання розглядалося на референдумі в Нідерландах, і ми були на волоску від неухвалення позитивного рішення в бік України. Тому зараз прийшов час X для української дипломатії. Нам треба, ще раз підкреслюю, дуже ретельно працювати не лише з європейськими політиками, партіями, групами впливу, а й безпосередньо з громадянами. Цей час вже зараз настав. Інакше ми програємо все, що можливо. Там, де працює Росія, особливо не добираючи способів і заходів від агентури до проплачених експертів, журналістів в Європі, які пританцьовують під під російську пропаганду. Ми взагалі нічого не робимо. Взагалі, у нас величезна кількість українських біженців. Після виборів в Австрії, я дивлюсь, 50 українських біженців вийшло на демонстрацію перед канцелярією прем'єр-міністра Нехаммера нагадати, щоб ні в якому разі не йшли на коаліцію з австрійською партією «Свободи». 50 всього лише. А у нас там 4,6 мільйона українців зараз в країнах ЄС, в Німеччині особливо, в Польщі, в Іспанії, в Чехії, найвеличезні українські громади. Чому ми не задіємо їх в якості середовища для впливу, для генерації потрібних наративів суспільної думки? Замість цього ми бачимо, що, наприклад, в Польщі якраз не дуже ставляться до українських мігрантів через різні побутові, соціальні конфлікти, які виникають там в громадах різних польських, і багато інших питань. Це серйозна розмова, яка має бути в тому числі, щоб потім не казали, що у 23-му році у нас черговий провал, бо поляки не проголосували за вступ України до ЄС, угорці не проголосували, чехи не проголосували, німці тим паче не проголосували, бо не бажають бачити Україну в єдиній європейській родині.
Для Сибіги багато викликів.
Ну, абсолютно. Тим не менш, мені подобається, як він перезаряджає україно-угорські відносини після останнього візиту до Будапешту. Мені подобаються його інтенсивні зустрічі на Генеральній асамблеї Організації Об'єднаних Націй, його швидкі оперативні діалоги з польською владою і натяки на можливість порозуміння в ексгумації жертв волинської трагедії. Зараз Рамштайн. І ще одна цікава важлива зустріч 18 листопада, саміт G20. До нього вже прикута конспіративні різні версії з приводу, що хто там, Корчинський в одному з ефірів, вибач, листопада.
Жовтня чи листопада? Жовтня чи листопада, пане? Жовтня. Листопада.
І саме тому, наприклад, багато українських там лідерів думок, блогерів вже натякають, що саме на цьому саміті можуть бути присутній Путін, а значить, можливо, відбудеться те, чого всі так очікують – старт якихось натяків на перемовини. Але поки що це питання, чи буде Путін в Бразилії, де буде відбуватися цей саміт G20, і велике питання, чи захоче з ним зустрічатися хтось з світових західних лідерів, ну, звісно, крім Сі Цзіньпіня.
Ну, Шольц же збирається йому подзвонити, звісно. Побачимо. Дякую величезно, пане Олеже. Спасибі вам за розмову, що ви долучилися. Олег Постернак, політтехнолог, наш гість сьогодні. Дякую.